Про веселе дозвілля чиновники говорять на повному серйозі. Завдань чимало, часу катма. Найперше – оздоровчу базу зберегти і, більше того, розширити.
Ні один табір, який працював в минулому році, не повинен в цьому році не працювати. Він повинен працювати. І обов'язково оздоровлювати наших дітей. Мається на увазі, в першу чергу, і наші місцеві.
Завдання друге – знайти гроші. Цього року на оздоровлення школярів область дає 1 мільйон 395 тисяч гривень, ще понад 3,5 мільйони гривень обіцяють виділити місцеві бюджети і більше 3 мільйонів – фонд соцстрахування з тимчасової втрати працездатності.
Це абсурд і це зовсім мало. Щоб сьогодні організувати одноразове харчування у пришкільних таборах з денним перебуванням, виділити хоча б найбідніше 5 гривень на одноразове харчування, необхідно понад 5,5 мільйонів гривень залучити на харчування.
Керівник обласного управління з питань сім'ї, молоді та спорту Олександр Данилюк тим часом нагадує кільком районам про нещодавну обіцянку – грошей на оздоровлення дітей додати. Сума цілком реальна, переконаний – 300 тисяч гривень.
Білогірський район, де по району в цілому 3553 дитини шкільного віку, на оздоровлення виділено було спочатку 150 тисяч гривень. Деражнянський район, який має близько 3,5 тисяч дітей, виділено було на фінансування оздоровчої кампанії 82 тисячі гривень. Ізяславський район 4880 дітей, 60 тисяч гривень виділено на проведення оздоровчої кампанії. Також не краща ситуація в Полонському районі і в Шепетівському районі.
У профспілок також є рецепт, де взяти гроші. Вони пропонують економити на термінах відпочинку.
Табори санаторного типу, щоб працювали 18 днів, інші 14 днів. По-перше, це б дало можливість зменшити вартість путівки на 500-600 гривень, а по-друге, збільшити кількість оздоровлених дітей на 30% за рахунок додаткових змін.
Як прийняти якомога більше дітей і також вкластися у фінансові ліміти, переймаються і у самих таборах. Цьогоріч тільки позаміських закладів оздоровлення і відпочинку в області буде працювати 13. Конкуренція чимала, каже директор табору «Дністрова чайка» Світлана Конфітовська. Тож за будь-яких фінансових умов треба вміти втримати планку.
Ми оздоровили 886 дітей і орієнтуємося, що цього року до нас приїдуть всі ті діти, які знають і люблять наш табір, щоб діти щось побачили відмінне в таборі, для того, щоб діти їхали з зацікавленням. Ми, звичайно, створюємо заходи, створюємо всі умови для того, щоб зацікавити дітей.
В.Франчук, Андрій Храбуст, Подільська панорама.